Колись цей рінгтон звучав з кожного мобільного, а зараз лише спогади. У 1865 році фінський інженер Фредрік Іденстам відкриває паперову фабрику та називає її Nokia. З часом вони починають випускати все від шин до гумових чобіт. У 1990 році Nokia вирішує зосередитись лише на телефонах і позбувається усіх інших напрямків. Через 4 роки з'являється легендарна мелодія Nokia Tune, і починається тотальне домінування бренду на ринку. Вони випускають моделі 1120, 3310, надійність і міцність — головне кредо. І, звісно, легендарна гра Snake. Їхня виручка зростає в 17 разів з 3 мільярдів доларів до 50 мільярдів. Але виходить iPhone та Android, і вже за 5 років вони втрачають все. У компанії панував страх і бюрократія. Люди боялись пропонувати сміливі ідеї. Усе проходило через 10 рівнів узгодження. В компанії казали: якщо працює, не чіпай. А головне, вони розробили прототип сенсорного телефону ще до iPhone, але його ніхто не затвердив. Так завершилась епоха. У 2013 році Nokia продали свій бізнес Microsoft за 7,2 мільярди доларів. У своєму блозі я розповідаю про бізнес. Підписуйся, якщо було корисно.